Я запрошую всіх підійти сюди ближче, щоб бачити діток, як вони виступають. І нагадую вам, що ми сьогодні всі тут зібралися для того, щоб встановити рекорд з найбільшої гаївки в Україні. Кожен, хто отримав диплом, він вже наперед рекордсмен. А тут майданчиків, які є сьогодні по Дрогобичі, їх є вісім, і ми разом зробимо найбільшу гаївку тут в Дрогобичі, а це буде найбільша гаївка в Україні. Прошу, підійдіть сюди ближче до нас, будемо разом з вами трішки бавитися. Після діток будемо веселіше, бо ви ближче будете. І тепліше. А ще, е, е, а ще є одна річ.
Жалю, жалю, бо не маю запашини козаченьку. А де ж тая запашина, що я тобі дав? Повісила на дівоча, та й ми злодій
Росте в серці нас надія, Великдень між нами.
Наклеїш мене поближче, я хочу.
Пишіть, золотко, пишіть. Хтось знімає? Ага, мерз, хтось щось так.
О, О, ось Олександр.
А Наталі ще нема.
Welcome to Дрогобич.
Воскрес!
Записуйтесь до нас.
Прекрасно, молодці. Зараз даруємо таку можливість, намалюємо.
Гори знову співає для вас ансамбль «Перлинка».
Намалюй. Зелені смереки на крилі, у лелеки намалюй, небо синє, що живе на вершині, колись туманів намалюй.
Вам весело? І нам дуже.
Розмалюємо кольори.
Я подивився по тих майданчиках.
Мерехтінню ліс, у душі вогонь, затрембіти звук. Карпат, де серед краси кожен друг і брани, і трембіти звук.
Просимо, просимо не розходитися цих пар. Я думаю, що вашим таким поважним парам теж сподобалось танцювати.
Бачинська Ярослава.
Це вступ. Раз, два, раз, два, три. Раз, два, раз, два, три. Раз, два, раз, два, три. Ой, ра! Ой, ра, ой, ра. Пішли далі, пішли. Раз, два, раз, два, три. Раз, два, раз, два, три. Раз, два, ой, ра! Ой, ой, ра. Ой, ра. Ой, ра. Ой, ра, ой, ра. Ой, ра, ой, ра. Плече! Не плече! А він це! Прибігаємо до наступного партнера, прибігаємо до наступного. А він це, а він це, прибігає. Ойра, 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 ойра. Ойра, ойра. А він це!
З того пальця може до мене підійти. Прошу.
Ну що, ми зараз ще поводимо трошки з дітками, щоб дітки не змерзли, а потім будемо знову гріти дорослих.
Ja, das war doch prima. Und jetzt machen wir mal was Richtiges.
Das geht so. Eins, zwei, drei und vier.
Ну, та не намалюєш, ми тобі потім вдома таке десь. Ми...
Три.
Віск в хаті і собі таке саме намалюєш.
А писачок маєш? Писачок маєш?
Олівець, цвок, олівця ти й малюєш.
Якась париш.
А ну ходи, ходи.
Брови дізнавсь, де моя мила, карі очі, чорні брови. Я до тебе йду.
Набери Арсена.
Як ви там?
Приїде, приїде, що на сточці привезе, привезе, привезе і чоботи, чоботи, до сільської роботи, роботи.
Куди
Коника гривастого намалюю, розмалюю писанку, розмалюю, соловейка любчика намалюю,
соловейка любчика намалюю. Писанка, писанка, веселковий світ, писанка, писанка, мій дитячий світ, писанка, писанка, веселковий світ, писанка, писанка, мій дитячий світ. Розмалюю писанку, розмалюю, різдвяну сопілочку намалюю, а моя сопілочка буде грати, буде коник весело танцювати, буде коник весело танцювати. Писанка, писанка, веселковий світ, писанка, писанка, мій дитячий світ, писанка, писанка, веселковий світ, писанка, писанка, мій дитячий світ. Зорі світанкові, і цвітуть волошки сині небеса. У моєму краї зорі світанкові, і цвітуть волошки сині небеса. Ой, да, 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 і цвітуть волошки сині небеса. Ой, да, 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 і цвітуть волошки сині небеса.
Між іншим, остання людина в цій от, е, змійці, в гаївці, стоїть зараз біля церкви Юра. Уявляєте? Голов...
Було, а можна ще, ще, ще голосніше. Супер! І давайте в останнє.
А через бочку? Через бочку.
Велика гаївка Дрогобича — це щось просто неймовірне.
Заходимо. Е, відповідно, ведучий знає, куди закрутити цю гаївку. Безконечник цей. Не розривайте ланцюг.
Я не заплачу за тобою знову. Щастя не знайдеш, не розрушує наша не збереже любов, що у нас була. Вибач, зрозумій, я любила,
System крапка ком.
Те, що вже минуло, не повернеш, і ти не знайдеш ніжність в моїх очах. Щастя, що втікає, не доженеш.
Заходимо цим безконечником, не розриваємо ланцюг. І коли ви зупинитесь, не розходьтеся.
Вже зовсім скоро, за кілька хвилин, буде зафіксований рекорд, рекорд, на який ми чекаємо. Скажіть, будь ласка, чи подобається вам Велика гаївка Дрогобич? Класно! А якщо ще сильніше спробувати виявити своє захоплення? Великого рекорду, рекорду України за величиною гаївки, яка відбудеться і відбувається саме у нашому рідному місті Дрогобичі.
Молодці! Так, тримайтесь за руки, тому що це має бути безкінечник. Візьміться так, хто як стояв, тому що зараз ви з'єднаєтеся з другою частиною.
Прохання з'єднатися людям, які вже стоять на цьому полі, і з людьми, які щойно зайшли, для того, щоб відновити наш безкінечник, який буде рекордом Великої гаївки.
Учасниками. Посміхайтесь. Не, і не розривайте ланцюг.
Вітайте, будь ласка.
Таким шляхом.
Нації Незалежної України. Давайте ще раз привітаємо одне одного, адже всі ми учасники Великої гаївки, яка сьогодні відбувається у місті Дрогобичі.
Не розривайте. Це все, що у нас вийшло тут.
Вітаємо оплесками одне одного.
Ні-ні-ні, не хлопайте, ви зараз розірветеся. Ледве вас склеїли докупи, зараз будете хлопати, знову будемо погубимо вас. Пісню Чижику, Чижику всі вчили, правильно? Пам'ятайте, тримайте один одного міцно за руки, не розривайте безкінечник. І, ну і закручуємо, закручуємо те все навколо центру. Та ще, я думаю, ну, тиждень то точно. Потім закінчиться лікування і тоді вже буде що треба.
Великому, але все ж таки полі, яке має свої розміри. Тому якомога щільніше розташовуємось одне для одного, для того, щоб якомога більше людей помістилось сьогодні на цьому полі.
Ще раз величезне прохання до всіх учасників Великої гаївки якомога щільніше розташовуватись одне до одного, для того, щоб кожному з нас сьогодні вистачило місця. Величезне прохання до всіх учасників Великої гаївки підспівувати цю класну гаївку. Слова у вас є.
Рекорд зафіксовано. Взяло участь п'ять тисяч п'ятсот вісімдесят три людини. Таких подібних дійств з гаївкою ще не було. Дуже позитивно, що воно саме проведе-, прове-, проведено в Дрогобичі. І воно, я впевнений, що стане традиційним святом для цього місця і, можливо, для інших міст. Дуже важливо, що таке дійство є нагромадженням позитивного досвіду культурного, яке проводиться в Україні, і майбутнє покоління, і нащадки будуть знати нашу історію і, відповідно, розвивати саме в культурно-історичному позитиві.
В Дрогобичі. То прийшли, напевно, крім тих, що зафіксовано, на гаївці взяли участь набагато більше людей. Єдине, що, напевно, не всі зафіксувалися. Ми навіть не розраховували на такий, на такий, будемо говорити, успіх.
А яким чином збирали людей? Там, я так знаю,
Е, молоді, сто вісімдесят волонтерів працювали, працювали по школах, студентство. Е, розповсюджували ми по радіо, місцевому радіо, місцеве телебачення. Радіо було перетворено на штаб-квартиру, власне, тої гаївки. Цілий тиждень готувалися. Діти малювали безконечник на дорозі, писанковий безконечник, який е, розмалювали все місто, е, писанку. І це привернуло увагу, це заставило людей подумати, що ж буде? А буде велика гаївка. Не впевнений, що так відбувалося. Я думаю, що от ідея якраз належить Остапові. <laughs> Він більше розкаже, як, як і що було.
Щастя, радість кожен дім, щоб жилося добре всім, великий урожай на